Доброго дня, шановні рекламодавці! Мене звати Дарина, і я рада вітати вас на останньому вебінарі весіннього сезону Академії Google AdWords для нових рекламодавців. Сьогодні ми поговоримо про те, яким чином ви можете повертати користувачів на ваш сайт за допомогою функції ремаркетингу. Чому ж важливо використовувати функцію ремаркетингу? Уявімо, що ви продаєте книжки. Користувач вже знайшов вас у пошуку, зайшов на ваш сайт, передивився цікаві для нього типи книжок, але вирішив переглянути інші магазини, порівняти ціни або просто відволікся і покинув ваш сайт. Чи не хотіли б ви знову показати рекламу даному користувачу, аби нагадати про себе? На цей раз, побачивши рекламу вашого сайту, користувач згадає про ваш сайт і буде ближчим до здійснення покупки. Саме для цього в Google AdWords існує функція ремаркетингу. В Google AdWords ви маєте можливість налаштувати 5 різних типів ремаркетингу в залежності від вашої мети та типу кампанії. Стандартний ремаркетинг, з яким ви показуватимете ваші оголошення користувачам, які раніше відвідували ваш сайт, а тепер переглядають інші сайти і користуються додатками в медійній мережі. За допомогою динамічного ремаркетингу колишні відвідувачі вашого вебсайту побачать динамічні оголошення з конкретним товаром або послугою, яку вони у вас переглядали. Такі динамічні оголошення можуть з'являтися на сайтах і в додатках медійної мережі. Ремаркетинг для мобільних додатків охоплює користувачів вашого мобільного додатку чи мобільного вебсайту, показуючи їм оголошення в інших мобільних додатках чи на сайтах для мобільних пристроїв. Використовуючи списки ремаркетингу для оголошень у пошуковій мережі, ви зможете показувати оголошення колишнім відвідувачам свого сайту, коли вони продовжують пошук схожих товарів і послуг у Google. Відеоремаркетинг охоплює користувачів, які взаємодіяли з вашими відео або каналом YouTube, показуючи їм оголошення на YouTube, а також у відеододатках і в веб-сайтах у медійній мережі. Найбільш поширеними видами ремаркетингу є стандартний ремаркетинг та ремаркетинг у пошуковій мережі. Тому надалі ми розглянемо ці два типи. Як же працює ремаркетинг? Спочатку вам необхідно додати спеціальний тег на всі сторінки вашого сайту. За допомогою цього тегу, коли користувачі будуть заходити на ваш сайт, система збиратиме їх у списки ремаркетингу. Потім вам треба створити кампанію і в націлювання або таргетинг цієї кампанії додати готовий список ремаркетингу. Давайте розглянемо в аккаунті, як це правильно зробити. Перейдіть до розділу «Спільна бібліотека. Аудиторії». Для створення звичайного ремаркетингу оберіть функцію налаштування ремаркетингу.
Після цього ви побачите меню, де ви зможете або самостійно скопіювати тег ремаркетингу і встановити його перед тегом Body на кожній сторінці вашого сайту, або ж надіслати цей тег розробнику вашого сайту разом з інструкцією по налаштуванню. Натиснувши «Продовжити», ви побачите список, який був автоматично створений при увімкненні ремаркетингу. Цей список буде збирати всіх користувачів, які заходили на ваш сайт, і показувати їм рекламу протягом 30 днів після візиту. Зауважимо, що після встановлення тегу на сайт список ремаркетингу має набрати мінімум 100 користувачів для показу ваших оголошень в контекстно-медійній мережі і більше 1000 користувачів для показу в пошуку Google. Якщо ж не скопіювали тег ремаркетингу спочатку, ви завжди можете його знайти в правому верхньому куті, натиснувши на деталі тегу «Налаштування», «Переглянути тег AdWords для вебсайтів». Для використання списку ремаркетингу перейдіть в розділ «Усі кампанії» на вкладку «Кампанії». Створіть нову кампанію з типом «Лише медійна мережа», введіть назву кампанії, оберіть тип «Лише медійна мережа», маркетингові цілі, спонукання до дії, покупка на вашому сайті. Заповніть місце положення, мову та бюджет кампанії, натисніть «Зберегти» і «Продовжити» та перейдіть до створення групи оголошень. Введіть назву та сплановану ставку. У способі націлювання оберіть інтереси і ремаркетинг, а категорію «Списки ремаркетингу». Тут ви побачите список ремаркетингу, який ми щойно з вами створили. Перенесіть його вправо для вибору націлювання та перейдіть до створення оголошень. Тут ви можете створити оголошення, копіювати оголошення з інших кампаній або створити графічні оголошення на основі вашого сайту. Лише введіть адресу вашого сайту, і система вам запропонує варіанти. Ви можете самостійно відредагувати оголошення з шаблоном, який вам найбільше до вподоби, і зберегти. Але уявімо іншу ситуацію. Користувач вже був на вашому сайті, але він все одно зайшов в пошук Google і знову вводить в пошуковому запиті ваші ключові слова. Це означає, що він зацікавлений у вашому продукті, але все одно ще не здійснив покупку, адже він шукає знову. Щоб саме ваша реклама більш вірогідно показувалася користувачу в момент повторного пошуку, в Google AdWords доступна функція пошукового ремаркетингу. Включити таку функцію достатньо просто. Давайте розглянемо, як зробити це в аккаунті. Зайдіть в пошукову кампанію і групу оголошень, в якій ви б хотіли налаштувати пошуковий ремаркетинг. Скопіюйте її.
Для увімкнення ремаркетингу зайдіть на вкладку Аудиторії, натисніть на червону кнопку «Плюс ремаркетинг». Оберіть «Додати націлювання», виберіть категорію «Списки ремаркетингу» та оберіть той список всіх відвідувачів вашого сайту, який ми щойно створили. Оберіть націлювання та ставка і збережіть. В цій групі оголошення будуть показуватися лише тим людям, які вже відвідали ваш сайт і є дуже близькими до покупки. Тому радимо вам модифікувати ваші оголошення для привернення уваги користувачів. Наприклад, запропонуйте знижку, оскільки користувач повернувся, або певний подарунок. На сьогодні все. Сподіваємося, тепер у вас не виникатиме питання, що таке ремаркетинг і як його правильно налаштувати. Не забувайте про домашнє завдання. До наступного тижня створіть кампанію з функцією ремаркетингу такого типу, який найбільше підходить вашому бізнесу. Дякуємо за те, що ви були з нами. Це було останнє заняття нашої академії в цьому сезоні. Тому слідкуйте за новинами щодо сертифікатів, а також надсилайте нам свої історії успіху. Навчайтеся з командою Google AdWords та до нових зустрічей!